Вітаю і ласкаво прошу на канал Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про чудову настільну гру Ансамбль. Заставка! Отже, Ансамбль – це патігейм з картинками. Так, прямо як Dixit, але кооперативний. Здавалося б, чим воно може здивувати? М, може. Вся суть у тому, що ви не можете обговорювати свій вибір. Зовсім. В кооперативній грі. Сиди і думай, що думають твої друзі. А думають вони, як показує практика, максимально неочевидні речі. На гру ви матимете декілька життів, а точніше рівно стільки, скільки гравців приймає участь у партії. І вісім рівнів, які вам потрібно подолати заради перемоги. Кожен наступний рівень при цьому ставатиме складнішим. І якщо на початку гри у вас всього дві карти спомину, одну з яких потрібно пов'язати з картою проблеми, так, це тут такі ігрові терміни, то на останньому ви матимете вибір уже з цілих дев'яти карток, одну з яких потрібно пов'язати з картою проблеми. І при грі більше, ніж у двох, це реально дуже складно. Але ви вільні пояснювати свій вибір між раундами. Більше того, я вам скажу, що в цьому вся суть гри. Адже дуже часто ви бачитимете карти голосів своїх друзів і такі «Да чого?!» Ця гра просто чудово показує, наскільки різно думають навіть найближчі люди, яких ви, здавалося б, знаєте, як облуплених. І при цьому так, це все ще простенький патігейм з картинками. До речі, повні правила вже є на каналі, десь там буде спливачка, переходьте і ознайомлюйтесь, якщо вам цікаво. А якщо гра вам здасться надто простою, то в коробці є три міні-допчика, кожен з яких вводить не тільки нові картки, пару десятків нових карток за три міні-допчика, а ще й додаткові правила, які зроблять гру реально складнішою і тематичнішою. Ну і наприкінці дві копійки про компоненти. Я ж оглядач, маю про все розказати, правильно? Так от про компоненти. Карти хороші, цупкі, не тонкі. Правда, в моїй коробці вийшли трошечки вигнутими, але це не критично, я думаю, це одиничний випадок. Жетони життів і поле картонні, цупкі, міцні. Це добре, бо гра буде розкладатися не один десяток разів. Жетон рівнів просто дерев'яна кругла блямба, що вам ще про нього розказати. Оформлення. Гра яскрава, приємна, виглядає так, як повинен виглядати патігейм з картинками. Але підкажу лайфхак. Якщо вам раптом здається, що гра якась тьмяна, чи вам просто не подобається зображення, чи хочеться більше різноманітності, ви можете взяти будь-який інший патігейм з картинками і зіграти його картами. І працює це в обидві сторони. Карти з ансамбля можна додати до Діксита, Містеріума, що там ще є подібного. На цьому все. Сподіваюсь, цей ролик був корисним та цікавим для вас. Будь ласка, проробіть ютубівську рутину. Тикайте на дзвіночок, на лайки, дизлайки, похваліть мене в коментарях і підписуйтеся. Побачимось у наступних відео. Па-па!